Усім доброго ранку, смачного сніданку. Ми рано проснулися і йдемо до церкви.
4 місяці, тому що.
Що сказати, ми піднімаємось на гору. Далі все вам покажу.
Чесно скажу, піднімаюся вже не вперше, напевно, вже шостий раз на цю гору.
Іди сюди в сторону.
Трішки покажу вам, як ми підіймаємось. Ось. Йдеш? Давай. Ой, високо покажи. Реально високо. Спокійно, дихай. Я ж задихаюсь.
Підніматися було легко через те, що ми вже не перший раз туди піднімаємось. Ну, естетик. Особливо дівчинка ззаді.
Ми вже зійшли.
Вирішили ще піти в магазинчики.
Ми були в магазинчику. І що мама купила? Ой, що мама купила?
Ми купили сувенірчики для наших бабусь. Йордана не видно. І купили
Вервички.
ручки. І нам подарували ручки, сувенірчики такі прикольненькі. І ми йдемо їсти льоди.
Насправді Меджугор'я хвалиться своїм дуже смачним морозивом. Насправді так і є.
Посміхайтесь.
Холодний?
Пили диньку.
Диню купила нам мама. Диню сьогодні буде їсти. Диню купила нам мама. Мама, дякую, я буду наїстися. Мама, дякую. Дякую. Ой. Дякую. На, зніми маму. Мама, дякую. Мама, дякую. Все, я закінчила.
Давай. Так. А що мені тебе зробити?
Ти посмієшся? Що ти хочеш, брата чи сестру посміхнись? Хочеш, давай?
<laughs> Давай двох. Іди звідси. Ми пообідали і вирішили піти ще погуляти. Пішли поставити свічечку за нашого діда, тому що буде річниця по його смерті. І тому ми пішли поставити свічечку, а зараз ми кудись знову йдемо. Ми повечеряли, тепер знов гуляємо.